English for Kids Online. Unit 2. Робочий зошит авторів Косован, Вітушинська до підручника англійської мови Оксани Карпюк, англійська мова, 6 клас, Нова українська школа. І так, сьогодні у відео ми з вами зробимо перевірку домашнього завдання за сторінкою 18, вправами 8, 9. Нічого складного тут немає, одразу забіжу наперед скажу. На уроці за підручником, за граматичним довідником для спонсорів ми з вами розбираємо на моєму основному каналі Apple Tree Channel абсолютно всю цю граматику. Нагадаю, що працювали ми з вами зі складним реченням, який, яка, яке. Для особи ми вживаємо слово who, який, для предмета which. І who, і which може замінити слово that. Ну, в нашому випадку поки що так. Окей. Ну, наприклад, а ось у нас восьма вправа, нам треба підставити пропуски. Maths is the subject. Математика – це предмет, який я не розумію. Предмет – це ж не людина, отже, про предмет ми говоримо which або that. Which that I don't understand. Jamala is the famous person who or that I'd like to meet. Джамала – це відома людина, яку я хотіла б зустріти. I live in the big house, which or that you can see over there. Я живу у великому будинку, який ти можеш побачити ось там. Where's the lady who or that is wearing the blue dress? Де та леді, яка одягнена у синю сукню? Lady – це людина, тому who або that. Five. You need the coat. Пальто. Пальто – це воно, це предмет, отже, which or that will keep you warm this winter. Вам потрібне пальто, яке буде зігрівати вас взимку. You are the most beautiful person who I've ever seen. Ну, тут я who поставлю. Без слова that. Окей. That is the house which or that my dad built. Це той будинок, який побудував мій тато. My grandpa, who that is 76, was a doctor. Мій дідусь, якому 76, зараз був лікарем колись. Children live in the house which or that roof is full of holes. Вони живуть у будинку. О, вибачте. Children who that hate chocolate are uncommon. Діти, які ненавидять шоколад, є не загально прийнятим випадком. Да? Тобто, взагалі діти люблять шоколад. 10. They live in the house which or that roof is full of holes. Вони живуть у будинку, криша якого повністю повна дірок. Так? Дірява криша. Дірявий дах. And the 11th one, they are the people who that want to buy our house. Вони люди, які хочуть придбати наш будинок. Отже, запам'ятайте, якщо ми говоримо про людину, то ми говоримо про неї який, яка, яка словом who. Якщо ми говоримо про предмет, істоту, то ми вживаємо which. Але обидва ці слова можна замінити на that. Але поки що в цьому випадку, тому що не завжди можна which і who замінити на that. Далі ми це будемо з вами вчити.
Вправа дев'ята. Write sentences as in the example. Use who, which or that. Ідея цього завдання була якою? Є якою? Треба поєднати два речення в одне, замінивши друге речення. Дивіться. That's the girl. She wrote a message to my brother. Є у нас два речення. То дівчина, вона пише, вона написала повідомлення моєму брату. That's the girl who wrote a message to my brother. То дівчина, яка написала повідомлення моєму брату. Тобто, що ми зробили? Ми поєднали два речення шляхом того, що ми замінили в другому реченні слово she на слово who. Ось і все. Отже, that's the girl who wrote a message to my brother. Так само і в наступному реченні, дивіться. I deleted the emails, they were rude. Я прибрав всі імейли, вони були грубі. У другому реченні ми слово they замінили на which. І що у нас в результаті вийшло? I deleted the emails which were rude. Brenda is feeding the cat, it's very hungry. Бренда годує котика, він дуже голодний. Я поєднала ці два речення. Brenda is feeding the cat, which is very hungry. Бренда годує котика, який є дуже голодним. 4. Every Sunday we play football in the park. It's near our school. Every Sunday we play football in the park, which is near our school. Щонеділі ми граємо в футбол в парку, котрий поруч з нашою школою. І останнє. We've got the classmate. He looks like Ed Sheeran. У нас є однокласник, і він виглядає схожий на Еда Ширана. We've got the classmate who looks like Ed Sheeran. Перепишіть ці речення без крапки посередині, звичайно, да? Тому що ви поєднали два речення маленьких в одне велике. Поставте відео на паузу, попрацюйте з цим завданням. А я з вами прощаюся. It took us about 6 minutes in order to check our home task. Goodbye, good luck, до нових зустрічей!